Його ім'я серед сотні геніїв сучасності. Його називають головним українським сюрреалістом та патріархом українського авангарду. Зараз відомий художник Іван Марчук працює над десятим циклом творів погляд у безмежність. У розмові він каже, що малює десятого Марчука. Зараз десять, але їх, їх трохи більше. Я ще їм не оприділив назву. Свій мистецький шлях Іван Марчук розпочинав 45 років тому. Із циклу Голос моєї душі, який вважає стовбуром своєї творчості. Пізніше було багато гілочок, інших розділів, відмінних за технікою та тематикою: пейзаж, цвітіння, портрети, кольорові прелюдії, експресії. У художника свій авторський почерк плюнтанізм, від слова «плюнтати» заплітати на цю техніку. Його надихнула природа та спогади дитинства. Анатомія дерева це мережево, це просто мережево, Це як вишиванка. Ну все моє дитинство було в нитках. Тато був ткаш, знаменитий мій ткач. але поштовхом було саме це дерево. Ні, отої і тоненької і дуже що я роблю пейзажі. Виросла лінія різного діаметру, і це вже був справний плюнтанізм. Іван Марчук лауреат Шевченківської премії єдиний українець, який увійшов у сотню генії сучасності. Слава та визнання прийшли до художника за кордоном в Австралії, Канаді, США, де він прожив 12 років. А у радянському Союзі творчість Івана Марчука довго не визнавалася. Усі допитували, що там у нього закодовано, а тим паче, що я приїхав зі Львова, в мене не було російської мови в Києві. Мене тільки українська мова, міст сто ярликів націоналіста зразу прийшли. Селяжка і так далі. Постійно Це, це було дуже важке часи. Це мовино. Я не раз хотів просто піти з життя. Я нічого не робив. Так мови я, я малював. Я художник йому 74 роки, а кількість персональних виставок вже понад 80. Не художників можуть похизуватися таким рекордом, чого бракує Івану Марчуку просторішої майстерні. Майбутнє цих картин невідоме, бо найімовірніше, що музею його творчості на андрійському узвозі, як планувалося раніше, не буде. Зараз мені пропонують рути у Вишневці, Моя батьківщина мала Тернопілля. Кому дати картини? Кому? Це цінності. Мені держава, ця 70 років бореться зі мною. Сен життя Іван Марчук бачить у роботі, а його робота це мистецтво. Художник має от пробувати небо. Як я кажу, не що там знаходиться. I okay.